Про Кузю можна сказати дуже багато хорошого. Він був хорошою людиною, він був моїм кумиром, багато що я взяв просто від нього, так з життя. У нього всі пісні просто були про життя, ну, він був не- неординарною людиною. І от пісня, і, точніше лист до президентів, який він написав, він хотів його покласти на музику. Ну, не хватило йому часу. Це все політичні ігри, я впевнений в цьому. Дуже жалко Кузю. І ось я спробую. Може, йому сподобається. Панове президенти, є до вас розмова, бо ми давно не чули від вас правдиве слово. І може б я ніколи не починав її, то скажу вам відверто, причина у війні, в яку ви цю країну всі разом погрузили, щоб їм не було, ви нічого не зробили. Невже за стільки років ви достатньо не нажили, щоб заробляти гроші, копаючи могили? Панове президенти, є до вас питання, чому ви всі живете, як голубці в сметані, коли всі люди скидаються солдатам копійками, які ви ще в них не відібрали? Чому ви не пошлете на війну своїх синів, ні внуків, ні племінників, самих вас там не видно, зате на смерть кидаєте чужих чоловіків? Скажіть мені, невже це виглядає справедливо? Чому холоднокровно зливаєте країну і у крові своїй ви власну топите дитину? Скажіть, будь ласка, чи всі люди в цій країні винні? Скажіть ціну, за скільки ви продали Україну? Я хочу побажати вам, панове президенти, відчути весь наш біль на собі перше, ніж померти. А всім нащадкам вашим я хочу тільки зла, яке ви всі разом руками готували нам. Хочу побажати вам, панове президент, відчути весь наш біль на собі перше, ніж померти.